Щирі вітання любителям спорту. Проблеми через агресію Росії проти України у світі спорту загострюються з кожним днем. Так, ка ха ел заборонила проводити матчі у Донецьку. Відтак, Донбас змушений догравати надважливу серію у рамках плей-офф з рижанами у Братиславі. Баскетболісти Дніпра, у свою чергу, відмовилися їхати до Маріуполя через нестабільну суспільно-політичну ситуацію у Донецькій області. Пишуть спортивні інтернет-видання. Між іншим, в офіційному календарі матчів сайту Дніпра гра з маріупольцями, запланована на сімнадцяте березня, відсутня. Паралімпіада. Українці четверті. Прем'єр-ліга стартувала. Баскетбол по-донецьки. Пацієнта не втрачено. Теніс. Олімпійський майстер-клас. шістнадцятого березня прапороносець збірної України Людмила Павленко на закриття Паралімпіади одягла жовто-синій костюм із написом «Мир» на двох мовах. Того ж дня зранку українці назбирали три срібні медалі, які дісталися Юлії Батенковій, ті ж таки Людмилі Павленко та Яровому Максиму. Кононова Олександра, у свою чергу, заробила бронзу. Таким чином, Україна посіла четверту сходинку у медальному заліку. Її прапор піднімався протягом змагань двадцять п'ять разів. Загалом до української скарбнички надійшло п'ять золотих, дев'ять срібних та одинадцять бронзових медалей. Життя на, так би мовити, планеті української прем'єр-ліги відновилося. Напередодні виїзного матчу двадцять першого туру регулярного чемпіонату із запорізьким «Металургом» донецький «Шахтар» провів відкрите тренування. Згадаємо, у якому ж настрої перебували гірники перед своїм першим офіційним матчем цього сезону. Донеччани були налаштовані по-бойовому, до того ж тренер помаранчево-чорних заперечив свої контакти із Марселем.
Nu e, nu e simplu să te antrenezi.
Ми повністю готові до гри, адже багато тренувалися. Дуже важливо, що чемпіонат таки розпочався. Команда, з якою ми граємо, гарно підготовлена фізично та грає у агресивний футбол. Статистика показує, що нам грати з ними не так вже й просто, тож не думаю, що цей матч буде простим для нас.
Ну, команда готова, конечно. Неприятно было проиграть Виктории, команда, которая не сильнее нас, но они прошли дальше, и это надо просто забить. У нас сейчас впереди очень тяжелая задача, этот чемпионский кубок. Непростой, непрост... такие тяжелые игры идут у нас сначала. Поэтому готовимся пока на воскресенье. Команда с Запорожья, которую уважаем, которая Им тоже нужны очки, потому что они находятся на последнем месте. Я считаю, что игра будет открыта, интересна.
шістнадцятого березня у першому цьогорічному матчі української прем'єр-ліги донецький «Шахтар» розгромив на виїзді запорізький «Металург», хоча перші хвилини команди грали на рівних, а гострі моменти створювалися біля воріт обох суперників синхронно, проте вдача була таки на боці гірників. І на двадцять другій хвилині Луїс Адріано після помилки запорізьких захисників відкрив рахунок, а сім хвилин по тому перевагу донечан закріпив Алекс Тейшейра. Зробивши рахунок два нуль, пізніше він поставив крапку в матчі. На вісімдесят першій хвилині бразилець оформив дубль. три нуль перемога «Шахтаря». Увійшли до сезону й донецькі «Металурги», та ще й з маріупольцями. Причому на рівних. Рахунок матчу, який відбувся п'ятнадцятого березня, один один. На поєдинок гравці обох команд чекали з нетерпінням, враховуючи вимушену паузу. Проте налаштуватися на офіційний матч було важко. Донеччани володіли перевагою, проте прогавили азовців на двадцять першій хвилині. Гра посипалася, господарі багато помилялися. На початку другого тайму Мораєс перекинув м'яч через Худжамова і зрівняв рахунок. Таким чином, результат матчу один один. Ми вже розповідали у наших попередніх програмах про оновлення складу «Металурга». дванадцятого березня донецький клуб офіційно познайомив зі своїми новачками журналістів.
Напередодні довгоочікуваного продовження української футбольної першості донецький «Металург» представив нових гравців. У період зимових трансферів клуб підписав одразу чотирьох новачків. Двоє з них гратимуть в оренді. Це російський півзахисник Сергій Каретник, який залишатиметься з командою до кінця року, а також болгарський нападник Венцеслав Христов, який провів в елітному дивізіоні чемпіонату Болгарії понад сто матчів.
Обладает потенциалом большим, есть качество, пока адаптируется к нашему стилю игры. Нападающий разноплановый, умеет и, и индивидуально играть, и агрессивно играть, и в подыгрыш с партнерами. Но вот адаптироваться, э, готовность, во-первых, привести в ту, которая нам нужна. Вот, в первую очередь работоспособность объема работы большого. И вторую, конечно же, ментальность, коммуникация с партнерами, стиль игры и так далее.
Ще двоє гравців підписали з клубом контракти. Так, до кінця дві тисячі шістнадцятого за «Металург» гратиме двадцятирічний нігерійський півзахисник Амаду Мутарі. На нього покладено мало не найбільші надії. Незважаючи на доволі юний вік, Амаду вже встиг пограти за французький «Ле Ман» та провести п'ять матчів у складі національної збірної Нігерії.
De connaître les championnats ukrainiens.
Моє перше враження від футболу, який тут грають, він агресивніший та більш швидкий.
Mais j'ai une première impression, j'ai l'impression qu'ici le football est un peu physique, agressif, parce qu'à l'entraînement, l'entraîneur nous demande tout le temps d'être agressif.
На тренуваннях тренер вимагав від нас саме такої гри, тож я гадаю, що такий стиль притаманний всьому українському чемпіонату.
Donc, je pense que le championnat aussi.
Так само п'ять матчів за свою національну збірну встиг провести найдосвідченіший новачок команди – грецький захисник Василіос Пляцкас. За свою кар'єру він встиг вдягнути форму не лише рідного АЕКу, а й німецьких «Шальке» та Дуйсбургу. Кольори «Металурга» він захищатиме до червня дві тисячі п'ятнадцятого.
Майбутні чемпіони. У Донецьку пройшла фінальна гра чемпіонату шкільної футбольної ліги з футзалу серед учнів восьмих-дев'ятих класів загальноосвітніх шкіл міста. Кращих юних футболістів бачила й наша знімальна група.
Професійна форма, вболівальники, розпач та тріумф – все як у справжньому футболі. Це чемпіонат шкільної футбольної ліги з футзалу серед учнів восьмих-дев'ятих класів загальноосвітніх шкіл Донецька. У спортивному комплексі «Текстильник» відбулася фінальна гра першості. Переможний м'яч у ворота суперника забила збірна Будьонівського району Б М В. чотири один Б М В лікують. В рамках чемпіонату хлопці вже стали кращими у своїх школах, потім району, а сьогодні вони кращі футболісти-початківці Донецька. Артем та Данило займаються футболом більше шести років, але не дивлячись на досвід, хлопці розповідають, що перемога далася їм нелегко.
Соперник был сильный. Очень быстрые ребята, техничные. Было тяжело в отборе играть. Ну, повезло, выиграли. Приятно выиграть было, как бы. Теперь точно уже ни- никто не бросит с команды заниматься, будут дальше добиваться чего-то.
Было тяжело. Сначала мы сыграли, проиграли первую игру, думали, что все, больше мы, ну, не пройдем финал, а тут взяли и выиграли. Хорошие соперники, но мы показали все лучше.
Друге місце дісталося суперникам Б М В команді Пролетарського району «Юність». Закриває трійку лідерів команда Куйбишевського району «Гірник». За грою молодих спортсменів пильно слідкували досвідчені, серед яких заслужений майстер спорту, чемпіон світу серед студентів з футзалу Ігор Москвичов. Бомбардир зазначає, що в усіх хлопців є величезний потенціал.
Приезжая сюда, я не думал, что именно школьная лига может э, так воспитать этих футболистов, которые уже бьются как профессиональные футболисты. То есть смотришь, получаешь удовольствие громадное. То есть видно, что у людей есть будущее, то есть у школьной лиги есть будущее. То есть вот мы как вот функционеры, то есть мы рады, что проводится этот турнир, потому что э, с этих азов э, люди выходят в большой спорт.
Окрім путівки до професійного спорту, велику значущість подібних спортивних заходів відзначають і в управлінні освіти.
Большое количество ребят не занимается в основной группе физкультурой. А это всего лишь через соревнования, через этот интерес мы втягиваем ребят в занятия спортом.
дві тисячі чотирнадцятий рік Донецькою міською радою оголошений роком шкільного спорту, тож різних змагань та чемпіонатів заплановано безліч. Зараз проходить першість баскетболу. Вже в квітні стартує шкільна футбольна ліга на призи міського голови «Ніка-дві тисячі чотирнадцять», а там вже не забариться й королева спорту – легка атлетика.
Після двох перемог у третьому матчі плей-офф десятого березня хокейний клуб «Донбас» зазнав поразки від ризького «Динамо». Тим самим латвійці скоротили своє відставання в серії. Рахунок на четвертій хвилині першого періоду відкрили підопічні Андрія Назарова. Проте невдовзі команда з Латвії таки зрівняла рахунок. Багатою на голи видалася друга двадцятихвилинка. «Динамо» протягом цього часу тричі закинуло шайбу в ворота донечан. Проте Донбас знайшов в собі сили відповісти двома голами. А вже в третьому періоді матчу динамівці забили три сухі голи. Тож сім три на користь команди з Латвії. одинадцятого березня хокейний клуб «Донбас» утретє обіграв ризьких динамівців у чвертьфіналі континентальної хокейної ліги. Зустріч, що пройшла у вівторок в Ризі, закінчилася з рахунком чотири один на користь донеччан. Голами у складі переможців відзначилися Теему Лайне, Максим Якуценя, Сергій Варламов і Томас Кіскінен. Рахунок в серії до чотирьох перемог після цього матчу став три один на користь Донбасу. Чи здатне ризьке «Динамо» зупинити Донбас? Це питання було надзвичайно актуальним і тринадцятого березня також. Принаймні домашній матч донечан того драматичного вечора завершився для них хоч і з мінімальною, але все-таки поразкою.
П'ятий матч чвертьфінальної серії Донбас зустрічав вдома рижан. Цього дня гості не пробачили жодної помилки, тож і забили буквально після першого ж видалення. У другому періоді динамівці знову провели вдалу гольову атаку. Трохи пізніше донечани спровокували помилки своїх візаві і таки відзначилися у їхніх воротах. І зробив це Кіїскінен, рахунок один два, причому не на користь місцевої команди.
Ну, придется вас разочаровать, комментарий будет опять кратким. Э, Говоря терминологией теннис, теннисной терминологией, один матчбол отыграли. Ребята молодцы, ждем Донбасс в Риге.
Игра была равная, но мы ее проиграли. Так что счет серии три два, серия продолжается. На радость, на радость болельщикам, наверное. А так, готовимся к вылету.
У третьому періоді «Фортуна» мала далеко не один шанс продемонструвати свою прихильність до обох команд, проте все ж таки вирішила приберегти свої чари до п'ятнадцятого березня.
п'ятнадцятого березня донечани поступилися рижанам на виїзді. Рахунок матчу два один на користь господарів. Гольовий відлік розпочав Якуценя на двадцять п'ятій хвилині. Та, на жаль, наші хокеїсти більше нічого зробити не змогли. Чого не скажеш про латвійців, які забили два голи поспіль за якихось три хвилини. Це зробили Дарзінш та Джерінш.
Баскетбольний клуб «Донецьк» відмовився далі грати у єдиній лізі В Т Б. Головна причина наступна. Клуб не може гарантувати безпеку командам, які прибувають до Донецька для проведення матчів через нестабільну політичну та економічну ситуацію в країні, через яку тигрів покинули легіонери і провідні українські гравці. Боротьбу у банківській лізі продовжують лише маріупольські леви. Так, двадцять першого березня вони зустрінуться з красними крильями. Наразі «Азовмаш» дев'ятий у групі, їхні візаві п'яті. дванадцятого березня «Ферро З Н Т У» завдав прикрої поразки Донецьку. Рахунок виїзного поєдинку сімдесят шістдесят. Обидва клуби пережили, так би мовити, тотальну українізацію через те, що легіонери, не впевнені у власному майбутньому, розірвали угоди. Тож грали фактично силами дублюючого складу.
У молодых нехватка опыта. Но те, которые остались, три, может, четыре, если Канаты считать, которые, в принципе, почти не играл тоже, э, нехватка игрового времени э, в таком объеме. К сожалению, э, ротацию большую пока делать не могу. Надеюсь, что пока ребята, которые пришли из второй команды, каждой игрой потихонечку, немножечко делают шажок вперед, но очень хотелось сегодня выступить достойно, к сожалению, не хватило.
Маріупольський «Азовмаш» натомість здобув непросту виїзну перемогу над Києвом. Рахунок матчу вісімдесят чотири сімдесят вісім на користь левів. Останні навіть мали перевагу в двадцять одне очко у третій чверті, проте ледь не стали жертвою того, що все здобуте ледь не розгубили наприкінці поєдинку. Досвід – беззаперечна складова спортивної перемоги. Саме так вважає одна з найсильніших тенісисток України Юлія Бейгельзімер. Тож і ділиться ним спортсменка залюбки. Так, у Донецьку Юлія провела майстер-клас для молоді з парної гри в теніс.
Поділилися досвідом учасниця двох Олімпійських ігор, неодноразова переможниця міжнародних турнірів, донецька тенісистка Юлія Бейгельзімер на одному з кортів шахтарської столиці провела майстер-клас з парної гри в теніс для юних спортсменів. Юлія каже, що майстер-клас корисний не лише для молоді, а й для неї самої, як для майбутнього тренера.
Это польза для юных теннисистов, но и для меня тоже, в принципе, потому что это помогает мне систематизировать, да, как-то свои знания, и я для себя.